І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Муніс на TS-5, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, якщо невірно читаю ніки, обов'язково поправляйте в коментарях. Бо іноді ніки розшифрувати складно, так, що ви там мали на увазі. А іноді і прочитати <laughs> важко. Та? А іноді просто бувають такі ніки, що поліпшують настрій. Так, ну що, у нас степи для такої бронючої ПТ. Я вважаю, що це бронюча ПТ. Броніщенська навіть. Вона колись як тільки з'явилась, ну це просто імбіщенське було імбіще, так? І в неї дуже, наскільки я пам'ятаю, дуже пробивні снаряди. 248, 400 одиниць шкода від пострілу, перезарядка непогана і влучність непогана тут, наскільки я розумію. Бачимо, що зведення, так, їде, ну навіть круг зведення не такий вже й великий. І навіть є у нас комуляки, у нас 120-мм гармата. Та це дуже, дуже круто, я вам <laughs> скажу. Так. Ну, танкуємо, поки що танкуємо. Танкувати треба теж так, з умом, так скажемо, так, з розумом. Тому що якщо просто лбом і не прикрити НЛД, а тут НЛД, наскільки я розумію, пробивається, і якщо хто не розуміє, то той, звичайно ж, не буде стріляти в НЛД. Але якщо тут багато дуже бачимо суперників, то краще так сильно не підставлятися. І все одно бачимо, що танкуємо, вицілюють, вицілюють з нас <laughs> башенки, нічого у них з цього не виходить. І вона скритована. А що вона скритована? Вона скритована лише гусля. І постійно, ось тут я колись теж, до речі, потрапив на цю карту, і мені постійно збивали гуслю. Я не міг просто з'їхати. Я, по-моєму, на Е3 тут став, і вони не можуть мене пробити, і просто мені гуслю весь бій збивали, поки ми там братіші всіх перехлопушили, я нічого не зміг настріляти нормально. <laughs> Там в імбокустиках стоять отам за тою скелею, там в імбокустики хтось стоїть і настрілює постійно. Нарешті ми злізли з гуслі, треба їхати ж постріляти трішки. Натанкував вже 1360. Чудово вже. Я думаю, чудовий вже поліпшений настрій. Тут сильно нагліти не потрібно, тому що якщо ми навіть трішки підвернемо, то нас вже будуть з горки пострілювати. В цей момент ми знешкоджуємо КВ-1С, просто от навіть не зводячись майже. Постріл такий був. Полюбляю я такі постріли, я вам скажу. Так, попереду AMX. А нас пробиває, AMX нас пробиває.
Нічого собі. А, це не AMX нас пробиває, це Т-28 пробиває. Він там в тому імбокустику стоїть, а Т-28 це теж броніщенське броніще. Цей момент, поки я тут розповідав вам, що відбувається з нашою TS-5, бачимо 4-1 рахунок. Вже можна, я думаю, що і інший фланг якось так просуватися. Щось вони там застряли, зовсім не хочуть вперед їхати. Бо у нас тут можуть бути проблеми. У нас всього лише Iron Arnie тут залишився. Ну і артилерія прикриває. А нас лише пробивав Т-28, ти бачиш. Така у нас... Ну, я думаю, ще буде у нас з ним дуель на дуель, так, ми йому помстимося. По-любому треба помститися. <laughs> Скільки він з нас ХП вибив з нас, так? Так. Чи то СП, це броніщенське броніще, ми пам'ятаємо. Імбіще навіть, мені дуже сподобалось на ньому реплей від підписників. І він нас теж пробиває. А, ні, не пробиває. Нас майже ніхто не пробиває. Нас зовсім ніхто не пробиває, крім ось саме Т-28. <laughs> Я думаю, що наш герой це розуміє, і треба вже трішки відступити, тому що, ну, я не знаю, чому, дивіться, ну, перевага така, просто величезна перевага. Чому? А, вони не можуть там просто проїхати, бо на них, їх там перестрілювали на іншому фланзі, я маю на увазі, так, на 9 та 0 лінії, там перестрілювали їх СТшки. І там вже наші братіші вже збираються зустрічати їх, вони вже там починають нагліщати. Але 6-3 все одно в нашу користь. Нам зараз тапіка знешкодити, щоб він нам в борта не прострілював. І можемо вже імбокамешками цими користатися. Так? І там ще й суперхелькіта потім підібрати. А він це помітив, так? І відпетляв. <laughs> Він помітив, що на нього вже агресивно TS-5 дивиться. Так, ну чудово, не рипнулись. Якщо б суперники рипнулись саме ось по першій та другій лінії, всі об'єдналися в кулак та поїхали. Я думаю, вони б тут перехлопушили, але бачите, що несміливі виявилися. Нам тепер якось треба підсвітити. Так, а AMX знову підсвічуємо. Чудовий постріл. Вже майже 3000 настріляв, 2160 натанкував. За нашими розвідданими 766, я думаю, тут досвіду непогано отримає. Та й граємо ми на основних снарядах, я думаю, що і срібло непогано, якщо нас не знешкодять, тому що теж коли знешкоджують, то багато втрачається на ремонт техніки, на відновлення техніки багато срібла витрачається. Так, ну що, займемо ми імбокустик в цей момент, там лише залишилась Т-28, яка оце з нас саме, ну вона, по-моєму, все ХП оце з нас позбивала. Її пробити теж важко в лоб, але можливо в НЛД, І навіть бебехами, можливо. Ну, так скажемо, це, дивіться, це TS-5, це ПТ прориву, тому він бачимо, що на дальняках він не такий пробивний і не такий влучний. Бачили, так? Снаряд зовсім кудись в скелю улетів. Нам треба ж помститися йому. Дайте, дайте, дайте. Не можу пробити. <laughs> Нестор, ви молодець, дивіться, закручує. Так, розвернуть його. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.